Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Я перепрошую, що мені прийшлось в попередній серії переривати свій, як сказати, ну, погоню свою, гонку з поліцією, тому що це досить довго. Я вирішив, що в цій серії буде чисто іменно поліцейська погоня. І ми цю більш складну походу. Тут треба двадцять ліквіду... ліквіду... ліквідувати двадцять тачок. Так що ми їх ліквідуємо. І це не просто, це досить складно. п'ятнадцять хвилин на це дають. Ну давайте поганяємось. Заманимо їх ось так сюди. Усіх прям. Ого-го-го. Так, їдьмо звідси. Чорт, мене привалило тут. Походу мене привалило. Їдьмо звідси.
Help over to you right now. Hang tight, they'll be in there shortly.
О, ліквідував ще одну. Бляха-муха, тут тачок стільки понаставляли, я ще позастрягав тут. Якийсь мустанг стоїть. Як, просто як декорація. Так що їдьмо. Давайте наздоженемо того. Ось так тобі. Нам ще п'ятнадцять тачок залишилося. Ого, тільки я перекинувся. А, промахнувся. Ось так тобі. Та дай проїхати. Ось так тобі. Так, де там ще? А ну йдіть сюди. Йдіть сюди, кому говорю. Ось так тобі. А, огорожа, чудово. Ось так будемо прискорюватися. Ого-го-го-го. А там іще одна огорожа. Тепер ось так прискоримося. А де ж там та огорожа?
Got some cover. E T A's about two minutes.
Так, їдьте сюди, панове поліцейські. Ось так вам. Ще сім тачок залишилось ліквідувати.
Огорожа. Тепер уже по порши вже пішли. Ось так тобі. Ще п'ять тачок залишилось ліквідувати. Тут уже більш серйозна огорожа може бути, тому що шипи будуть застосовувати. Ось так. О, вже джипи пішли. Прискорюємось. Вже джипи навіть пішли. О, що це із спойлером сталося? Бляха-муха. Він прямо в повітрі застиг. Бляха-муха. Посередині шипи були. Давайте на магістралі поганяємося. Як вам таке, панове поліцейські? Давайте покатаємося. Я відчуваю, що вони гелікоптер пустять. Один щось там врізався. Ось так. О, ще чотири поліцейські тачки залишились. О, джипи. Прискорюємось. О, я так і думав, що гелікоптера пустили. Так, давайте на них оце скинемо. О-хо-хо-хо-хо. Ще одна поліцейська тачка залишилась. Прискорюємось. А ці джипи досить важкі по вазі. Так що будемо просто гнати, що є сили. Ну, одному джипу майже вдалося мене нагнати. Ого, це як я оце я підстрибнув.
Так, де там... Де там можна скинути? Типу як білборда якогось там. Ще й цей трафік. О! О! Я виконав, тепер залишається що тільки тікати. Але єдиний спосіб, щоб я міг втекти, це здихатись гелікоптера. Оце на них скидуємо. Так, я їм скинув. Тільки проблема в тому, що гелікоптер за мною летить. Треба почекати, поки в нього паливо закінчиться. Так, я уникнув. Прискорююсь. чотириста двадцять п'ять кілометрів за годину — це була максимальна швидкість. Прискорюємось. Звичайна машина просто відкрила мені дорогу. Огородження зіпсувала поліції. Ось так будемо ганятись. О, ні. Оце вже проблеми. Я на шипи наїхав. Бляха-муха. Я на шипи наїхав. Я на шипи наїхав. Але я не здаюся. Я не здаюся. Та... Я не здаюся. Там є, що можна скинути. Але до нього ще головне дістатися. Ось так вам. Гелікоптер ще в небі. Бляха-муха. Мене стільки часу не вистачить ще цей джип. Бляха-муха, ще один джип. Походу, у мене переднє колесо підспущене, бляха-муха. А я не можу закис азоту набрати. А там іще одні шипи. О, і поліцейський, походу, на шипи наїхав. Чи це мені просто здалося? Просто мені здалося. У мене переднє колесо спущене. Швидко я не можу їхати. Мене вони затискають з усіх сторін. Хоч якось набираю закис азоту. Розвертають, зараза. <laughs> Оце я боком їду. Оце я боком їду.
Десь іще має бути огорожа. Пощастило, що я вирівнявся. А тепер ще більше затискають, зараза. Більше ста кілометрів за годину я вже не можу розігнатись. Це для мене проблема. Проблема досить такого величезного рівня. Хоч від гелікоптера я й здихався, але... Але від цих я навряд чи зможу здихатися з продірявленим колесом. Ох, як вони мене затисли. Я не можу нічого зробити. Я в їхній пастці. Бо я пам'ятаю, в карбоні хоч можна було втекти від поліції з продірявленими колесами. А тут навряд чи. О, зумів більше ста кілометрів за годину набрати. Тільки от кудою їхати мені? Я не можу нормально повертати. О, одну перекинув, чудово. І ще одну перекинув. Та тут більша частина це джипи одні. О, ще один з'явився. Який намагається мене затиснути. А, ще один перекинувся.
Suspect uh, just turned west. Pursuit now westbound.
Та затискають, затискають. Затискають. Хоч їх і досить величезна кількість. Бляха, до стіни вони мене прям. О, одного ліквідував. Бляха-муха. Кудись мене тягнуть, зараза. Затискають з усіх сторін. Поїхали, поїхали. Хоча одному джипу ж все ж хана. Бляха-муха. Я навряд чи туди потраплю. Ось сюди, мається в виду.
Good, good, good. We got him. Keep it tight.
Треба їх сюди заманити. Ось сюди. Ось так вам. Ні, ні. Не пощастило мені. Мені не пощастило. Чесно, мені не пощастило. Надо було гальмувати. Так, сюдою знову поїду. То був останній шанс, який я прогавив. Надо було гальмувати. Тепер давайте мапу глянемо. Ай, до найближчіше. Їхати, їхати. Тільки кудою? Сюдою їхати. А вже ж сюдою. Дякую ж хоч даєте проїхати. Так, зупинимось, зупинимось. Всіх сюди ось так заманимо. Ось так вам. Навряд чи я всіх зумів. Блін. Так, їдьмо. Фух, пощастило. Пощастило. Дуже сильно, дуже сильно пощастило мені. Втекти із продірявленим колесом. Нічого собі. Оце я сьогодні щасливчик. Тепер ховаємось. Я прямо дивуюсь, що я з продірявленим колесом зумів сховатися. Так, я тут буду стояти собі. Я зупинився собі. О, ні, гелікоптер. Да, так, все. Давай, давай, давай. Єсть. Вийшло. Вийшло. Фух. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!